Вітаю вас, друзі! З вами, як завжди, Нахабний Кіт і моя улюблена рубрика «Дома не сидиться». Сьогодні я на озері КарТар, і це моя друга спроба відкрити сезон на цій водоймі. Перша була першого січня, вибачте за тавтологію, одразу після Нового року. Але, на жаль, тоді я знатно курнув бамбук. Ну, а потім у мене була така люта череда куріння бамбука. Я з'їздив в Одесу на Аквасіті, також нічого не вдалося вполювати. Там була рідка вода, а в Київській області скрізь стояла крига. Тому я туди і відправився, але, на жаль, ні. Потім було озеро Торфяне, де мене порадував карась та лящ своїми клюваннями, але вони в залік не йдуть. Наступним у мене було озеро Плитниця, чотири доби, я не бачив жодного клювання. Коротше, це завал. І потім ще у мене така вишня на тортику, це озеро Трофейне, де я також не побачив жодного клювання, на жаль. Були хлопці, котрі стояли ближче до дамби, вони, їм вдалося вимучити там одну-дві риби. Також, а це не я кажу за основне озеро, на маленькому там ловили. І ось отримав новини, що на озері КарТар народ трощить коропа повним ходом. Я вже не міг, не, не витримував, вже хотілося все. Я, мабуть, карпфішинг то не моє. Е, приїхав я на озеро КарТар. Друзі, фантастика. Розпочав, е, знайшов пару точок недалеко, одна вісімдесят метрів, друга сто метрів. Е, більш-менш там такий твердячок знайшовся. Одразу е, вирішив, поки розкладаю, ставлю намет, е, закину і е, на стік, і маленький попапчик я поставив Карпио вісім міліметрів, Октоберфест, ну такий помаранчевий, і один такий зелененький. От. Два стіка скрутив.
Ну і через, буквально через десять хвилин отримав перше клювання. Невеличка рибка, там два-три кілограма, тузики, але паровозили вони, вони дуже круто. І я зрозумів, що рибка є в моєму секторі, рибка відкликається на якийсь там корм, якийсь стік. Тому одразу збільшив насадку, також вафтерс, і отримав клювання вже більш крупної риби. Блін, і це реально круто, це початок, це буквально якихось там пару годин з моменту того, як я закинув удочки. Значить, що зараз роблю? Зараз е, буду переходити ще на більшу насадку і хочу спробувати половити більш крупну рибу, бо вона вже також прокинулася, хлопці ловили. І вісімнадцять кілограм було, і, і наче більше. Тому зараз е, готую повідки під, мабуть, і пелець зі шляпкою, а може навіть і якийсь пилік. Трошки підгодую свій сектор, свої точки і на ніч підготую все для полювання крупної риби. Тому не буду гаяти часу, рухаємося далі. Це круте відкриття. Нарешті череда моїх поразок закінчилася. Друзі, це, мабуть, мій самий важкий виїзд за всю мою історію, чесно кажучи. Вітер близько вісімнадцять-двадцять метрів на секунду. Намет просто готовий от-от злетіти в повітря. Але, тим не менш, риба ловиться. Це є дивно. Тут мілина. Я, до речі, хотів перевірити, чи буде активна риба на мілині на такий злам погоди. Але риба ловиться і навіть досить непогано ловиться. Сигналки попримерзали. Щойно колеса перевіряв, вони позамерзали. Прийшлось чистити від криги, щоб спрацювали у разі клювання.
Блін, коротше, буду е, ховатися в намет, бо дуже холодно. Вже, мабуть, мінусова температура, тому що примерзає скрізь лід. Отак от швиденько від плюс п'ятнадцять-сімнадцять до мінус два. Катастрофа. Але ми продовжуємо. Треба ще протриматися ніч. Сподіваюсь, все буде добре і я не буду змушений ловити намет десь у озері. Їдемо далі. А на дворі вже весна. Крокси – це саме та, те взуття, котре треба взувати на риболовлю. Друзі, але незалежно від погодних умов, у нас чарівно ловиться рибка. Опа! Отакое. О, гарна рибка ловиться. Погода гарна і рибка гарна. Ой, тише, тише, тише. Я тільки просушив курточку, бо з самого рання і з ночі злива була нестерпна. Так, друже, дай я тобі гачочка вийму, а там далі пручайся, скільки тобі. Да. Тут без шансів на сход. Ох, завал. Nash, Nash Флота Клоу робить свою справу. Що не кажи. Так. Ух, який красень. Дуже гарна риба. Погода змінилася конкретно, але на клюванні риби це ніяк не сказалося. Дме просто скажений вітер, намет вириває, кілки перевіряю кожні півгодини, тому що є шанси взлетіти. Але це все такое, тому що дивіться, яка краса. Ой, зараз чекайте. Яка краса клює в таку погоду. О! Ох, який красень. Ну тише, тише, зараз попливеш. Попливеш зараз додому. Дивіться, який красень. Ох і дме. Спокусився, до речі, на динаміт Squid Octopus. Рожевий вафтерс. Велетенський. Так, ну не будемо морозити рибу, бо дуже холодно, відпускаємо її додому.
Друзі, вибачайте, але, на жаль, на цьому відео закінчується. Погодні умови стали дуже нестерпними, вітер піднявся просто е, скажений, і я був змушений спішно збиратися і їхати з водойми, бо був ризик залишитися без свого риболовного скарбу. Тому вибачайте, маємо, що маємо, і до зустрічі на водоймах.